Hola a todos, майбутні тангерос!
Вітаємо вас, любі друзі! І тема сьогоднішнього нашого уроку – імпровізація.
Імпровізація – це одна з найважливіших речей в танго.
Ми з вами вже вивчили багато елементів, а також деякі фігури, то ми можемо почати їх комбінувати.
Зазвичай партнер танцює, комбінуючи всі ці елементи та фігури.
Як йому заманеться?
Або як він чує музику. Коли ви танцюєте танго, у вас завжди одна нога опорна, інша вільна. Тож з вільної ноги ви можете йти вперед, назад або в сторону. Тож ви завжди можете вибрати, куди ви будете рухатись. У вас завжди є опція з партнеркою зробити крок вперед, або назад, або в сторону. Також у вас є опція зробити крок повз. Базуючись на цій ідеї, ви можете комбінувати свої кроки і бути цікавим в танці. Наприклад, в нас вже є кроки вперед та кроки назад. Партнер може змінювати напрямок свого руху вперед або назад тоді, коли він вважає за потрібне.
Але крок назад партнер може зробити тільки один.
Тому що позади нього можуть бути інші пари. І це дуже небезпечно. Потім ми з вами вивчили резолюсьйон. Як першу його половинку, так і другу. Партнер може використовувати тільки другу половинку або тільки першу половинку. І знову рухатись вперед. Після того, як ви вже впевнено імпровізуєте з цим набором елементів, ви можете додати базову фігуру з 6 кроків. Тобто тепер в нас є кроки вперед, кроки назад, Резолюсьйон одна чи інша, чи обидві половинки резолюсьйону та додаємо базову фігуру з 6 кроків.
Зверніть увагу, базова фігура з 6 кроків завершується половинкою резолюсьйона.
В базовій фігурі на 6 кроків партнер після кроку повз може повернути свій корпус прямо, зробити кілька кроків вперед і потім вже зробити резолюсьйон. Таким чином він додає після кроку повз кілька кроків вперед і цим самим імпровізує. Або партнер може після кроку повз залишити свій корпус повернутим вправо і зробити хрест. Вирівняти свій корпус вперед і йти кроками вперед. І також після цього можна зробити резолюсьйон.
Таким чином, все, що ви робите, ви можете завжди завершити резолюсьйоном.
Тож ми розглянули з вами, як ви можете комбінувати елементи та фігури.
Але зверніть увагу, що не обов'язково робити всю фігуру цілком, бо вона теж складається з елементів. То ви можете робити яку-то частку фігури.
Наприклад, візьмемо фігуру базову з 8 кроків з хрестом. Назад, ліворуч, крок повз, хрест, вперед, праворуч, зміна ваги. Ми можемо розділити цю фігуру на цеглинки і зробити, наприклад, назад, ліворуч, крок повз, хрест і не робити кроки вперед та праворуч резолюсьйон, а просто піти вперед. Іноді на танцполі в нас нема простору для того, щоб зробити крок назад. Тож ми можемо починати базову фігуру не з кроку назад, а з кроку ліворуч. І потім крок повз, хрест і продовжуємо рухатися вперед.
Також завжди, коли ви зробили резолюсьйон, ви можете не робити крок назад, а просто ще раз змінити вагу, піти крок у бік і потім крок повз. І продовжувати. Кожного разу, коли ви зробили крок повз, партнер, ви вибираєте. Ви зробите крок в лінію, змінивши положення вашого корпусу, або ви зробите крок з асоціацією і приведете партнерку в хрест. Це ваш вибір.
Почергуйте ці варіанти в парі так, щоб ваша партнерка не звикала до чогось одного. І не зробили хрест. Або зробили хрест і не зробили резолюсьйон. Зробили крок назад і знову крок вперед. Ви можете зробити крок в сторону, знову крок в сторону і хрест. І зараз, базуючись на тих фігурах та елементах, які ви вже знаєте, ми покажемо вам, як можна імпровізувати разом з музикою. Синхронізуємось.
Дівчата, дуже важливо слухати партнера. Повірте, його партія набагато складніша, ніж ваша, бо він повинен слухати музику, він повинен слідкувати за танцполом, щоб ні в що не врізатись, він повинен вести вас, він повинен імпровізувати. Партнерка же просто повинна слухати партнера і гарно виглядати. Гарно виглядати мається на увазі, вона повинна робити красивий крок, вона повинна красиво збирати ніжки, вона повинна стояти на своїй осі і відчувати себе впевнено і комфортно. Тільки тоді вона буде красиво виглядати, якщо вона не буде падати. Тож, ваша задача – слухати партнера і йти з ним, не попереджати його. І головне, не вказувати йому, куди йти.
Аргентинське танго – це як іноземна мова. Її дуже важливо практикувати. Тож, якщо ви будете комбінувати і практикувати всі ці рухи і елементи, які ми вже з вами вивчили, ви поступово навчитесь розмовляти цією магічною мовою.
До зустрічі на наших наступних уроках. Але відпрацюйте ці уроки.
Побачимось!
До побачення!